Пам'яті Ірини Чеки Цибух, громадської активістки, медійниці, госпітальєрки. Посмертно удостоєна звання Героя України.
Іра була надзвичайно мудра, розумна, глибока, свідома жінка, українська діячка, госпітальєрка, медійниця.
Ще до повномасштабного вторгнення Іринці вдалося повпливати на підлітків зі сходу України. Вона перебувала там, вона спілкувалася з ними, створювала фільми, читала тренінги і намагалася особисто доносити і передавати ці цінності, якими жила і які плекала вона.
Ми багато говорили про Революцію Гідності з підлітками, і я називала, що яку я роблю роботу, що я сію сумнів. Це було ключове завдання. Сказати, що, слухайте, можливо, не все так, як вам говорять ваші батьки на кухні. Засумнівайтеся. Інакше вони не зможуть протистояти російській пропаганді.
Вона була сповнена життя, сповнена ідей, сповнена любові. Іра та людина, яка була драйвером, можна сказати, рушієм хвилини мовчання, яку всі зараз знають в Україні. Це, власне, Ірина робота.
Що таке цей ритуал хвилини мовчання? Тому що це ритуал, який нам дуже потрібен. Не хочу, щоб ми були лицемірними, говорили, що ми живемо сьогодні тут завдяки нашим героям, але не можемо кожного ранку зупинитися о дев'ятій ранку на одну хвилину.
Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Кожна хвилина мовчання – це все вона продовжує робити після своєї загибелі. Госпітальєри для Іринки були суперважливими в першу чергу ідеологічно.
Ми стали такими сильними адвокатами ідеї того, що перша ланка евакуації повинна і має бути теплою, має бути якісною. Ми зняли про це фільм, ми показали, як ми це зробили. Ми максимально поширили всі контакти про це.
Для мене Іра завжди залишалася дуже теплою, при тому, що вона рятує життя і явно в неї теж заморозились якісь почуття, відчуття. Але її теплота, вона була, ну, наприклад, вона на день народження мені принесла пиріг, для якого вона не просто замісила тісто, вона зібрала яблука для цього пирога.
Я хочу сказати тобі дякую за те, що вийшла сьогодні той пляцик, який там лежить, пекти для тебе. Бо оцей момент місіння тіста для тебе, і, і цих яблук, і збирання, і так далі. Це все дуже важливо, бо це вміння бути тут.
Загибель Іринки – це, це одна з найбільших трагедій для України.
Вчора на Харківському напрямку на війні загинула Ірина Цибух, бойовий медик госпітальєрів.
Іра загинула двадцять дев'ятого травня, за три дні до свого дня народження. Це величезна втрата і моя персональна, і національна.
Жовтий лист впаде, виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Ірині тричі слава! Слава, слава, слава!
Я би хотіла подякувати Ірі за те, що вона показала, якою багатогранною насправді може бути любов і якою сильною може бути людина, що вона, на жаль, пішла від нас, а її вплив залишається і залишається на роки.
Я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати, співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити думи, думи сумні.